Всім привітик! А мені, як завжди, не сидиться вдома. Я знову їду додому. Місяць назад їздила, але треба ще знову з'їздити, підписати деякі папери. Треба зробити це в цьому році. Скоро, через десять хвилиночок буквально, на Кошице їду. п'ять вісімнадцять ранку, і я вже в Кошице. Тут ззаді мене можете бачити, це гора, це навіть сніг був тут. Скільки снігу. Так, пасмурно. Тут зразу, якщо пройти від вокзалу, зразу автовокзал поряд взагалі. Так що, якщо кому треба на автобус, можете зразу входити на вулицю і йти до автобусів. Якщо вам треба перечекати час деякий до потягу чи до автобуса, ви можете звернутися в Центр підтримки і допомоги українцям. Тут зразу біля вокзалу. Це вокзал Кошице. Вон такий сніг був в Кошице, трішки розставив. Ось центр підтримки і допомоги українцям. Там тепло, бутерброди можна поїсти, чай, каву попити. От все поряд. А в мене через півгодинки вже потяг, їду далі до Чопа. А я приїхала додому в свою любиму Вінницю. Вночі не знімала, бо приїхала, було зовсім темно, прийшлося йти пішки, бо комендантська година була. А зараз дуже класно на вулиці, тепло сьогодні. Це наша церква Свято-Преображенського собору. Це наш центр. Дуже людно, Макдональдс працює, ялиночок немає, місто не святкує. Це готель «Франція», я працювала. Такий гарний готель у нас. Я у Чопі на вокзалі. Через годинку у нас посадка на потяг Мукачево-Кошице. Зараз є прямий потяг. Раніше був з Чопа до Черни, а з Черна тоді треба було їхати до Кошице. Зараз він прямий. Курсує два рази на день, туди і назад. Вокзал, тут посадка на Будапешт, теж на Київ можна їхати, на Запоріжжя. І табло. Там наш вже потяг стоїть, але посадочка буде за півгодини. Буду тримати вас в курсі. До зустрічі в Словаччині. п'ять тридцять п'ять, я на головній станції Братислави. Вже приїхала. Зараз буду добиратися додому. Покажу і розкажу, як я добиралась, скільки це коштує вам трошки далі.
Всім привітики! Чекали продовження мого відео. Я скоригую вас по цінам і як я добиралася з Братислави до України і з України до Братислави. Я взяла квиточки з Братислави до Кошице. Коштують вони чотирнадцять євро дев'яносто. І ввечері я сіла в одинадцять годин вечора і була вже в п'ять годин ранку в Кошице. Зразу взяла квиточок, треба зразу брати до Чопа або до Мукачева, кому як зручно їхати, бо квиточків не буває. Ну, і без місця не візьмуть вас в потяг. Коштує потяг Кошице Чоп вісім євро сорок центів. Я зразу взяла і назад, можна в Кошице взяти. До речі, він навіть дешевше виходить, за шість євро вісімдесят з Чопа до Кошице. І є ще потяг і раніше, але в мене не, не вийшло на п'ять годин встигнути на Чоп. Потяг приходить десь дванадцять годин, десь пів, пів першої дня в Чоп. І я брала на потяг квиточок на київський Чоп Київ. Коштує квиточок в залежності від плацкарт чи купе. Я брала купе, ну, десь чотириста п'ятдесят гривень. Назад теж брала за таку ціну. І дуже зручно приходить, там дві-три години почекати. Я ходила в кафе, поки пообідала, і час проходив, потім вже треба зареєструватися було. Можете розраховувати десь на десять-двадцять євро це квиточок по Україні. І то у мене вийшла поїздочка на шістдесят вісім євро сімдесят вісім центів. Того разу, коли я їздила місяць назад, мені треба було, то я їздила автобусами, виходить в два рази дорожче. Тільки туди дорога на автобусах мені обійшлася шістдесят євро. А на потягах, ну, трошки, да, довше, тому що ми приїхали в Кошице в шість годин вечора, а потяг наступний до Братислави був в двадцять три сорок п'ять. Треба було чотири години перечекати на вокзалі. Ну, добре, що там є центр допомоги українцям, там можна взяти чай, каву і бутерброди поїсти. І в теплі посидіти, почекати потяг, що я і зробила. Але дорога була з Кошице до Братислави дуже вже важка, три дні в дорозі дає про себе знати. Єлі доїхали. Але це добре, хлопці мої були вдома, з ними все добре. Дивилися за нашими котиками і будемо вже готуватися до Нового року. На все добре, па-па!